Десантно-штурмові війська Збройних сил України. десять гривень двадцять монет. України. УкраїнаЗбройні сили України присвячена окремому роду військ, що належить до сил негайного реагування Збройних сил України і характеризується високою маневреністю та автономністю дій, призначеного для швидкого розгортання з метою ведення наступальних штурмових дій, прикриття окремих напрямків, а також охоплення противника повітрям, ведення бойових дій у його тилу. На аверсі монети розміщено угорі напис УКРАЇНА півколом, під яким малий державний герб України ліворуч та нарукавний знак десантно-штурмових військ З С У. У центрі на дзеркальному тлі емблема десантно-штурмових військ З С У. Номінал десять, графічний символ ліворуч від емблеми. Карбування монети двадцять напис десантно-штурмових війська З С У. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України під роком карбування. На реверсі на дзеркальному тлі зображено символічний образ воїна, десантника в лицарських обладунках, за спиною якого напіврозкриті крила, символ покровителя війська Архангела Михаїла. Во! Країна! Україна! Україна! Три колекційні монети серія Збройні сили України. Номінал десять гривень. Україна! двадцять гривень! двадцять гривень! Матеріал сплав на основі цинку, діаметр десять грам, маса дванадцять чотири грам, тираж десять. На аверсі монети розміщено угорі напис УКРАЇНА, під яким малий державний герб України та нарукавний знак десантно-штурмових військ З С У праворуч, а також охоплено. Номінал десять та графіч покладено обладунках, але двадцять два напис десантно-штурмових військ З С У. У центрі на дзеркальному тлі емблема десантно-штурмових військ З С У. Номінал десять та графічний символ гривні ліворуч від емблеми. Рік карбування монети двадцять двадцять чотири, праворуч від емблеми. Напис десантно-штурмові війська З С У унизу півколом. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України під роком карбування.